Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо рибку у папільотці. Цей спосіб приготування дозволяє готувати їжу здоровим способом, зберігаючи при цьому поживні речовини та покращуючи смак. Складаємо з пергаменту гармошечку, тоді з обох сторін на кінцях зв'язуємо жгутом і робимо у вигляді човників імітовані формочки. Відзначу ще й те, що цей спосіб не потребує багато посуду. А комбінація продуктів у нас сьогодні афродизіак. Просто вау! Підготовлену спаржу викладаємо у наші папільотки, тоді поверх неї розкладаємо ламіновані грибочки. Сьогодні маю шампіньйони, але зі свого досвіду відзначу, що гриб марон також ідеально пасує до цієї комбінації. Присолили, оливковою олійкою зверху тоненько полили і наші човники готові до вкладання рибки. Рибку розкрили метеликом, поклали поверх грибочків і готуємо соус. По бажанню можна ще додати пекучої перчинки. Отже, соус. Беремо столову ложку гірчиці, дві столових ложки оливкової олії, сік половинки лайма, два зубчики чесничку, пів столової ложки меду і все гарнесенько замішуємо. А далі так собі смачненько змащуємо нашу рибку і ставимо в духовку для запікання. Запікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
А ось і наша красуня. Щиро усім дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!